Я вас всіх вітаю! Ви на каналі Ігровий Куточок. І сьогодні в мене необичне відео для даного каналу. Продовжую, я вирішив продовжити рубрику «Футбол на дивані». Рубрика ця присвячена тому, що я буду, як будто ви мій особ... кращий друг, переді мною сидите напроти мене, і ми з вами говоримо про те, що вам хочеться. А саме ми говоримо з вами про український і не тільки футбол. Тому чисто це ніяка не професійна аналітика, не така, як ви можете побачити в інтернеті, на каналах, де все професійно знято, на круті камери, там, з офігенним монтажом, там, це все, всі справи. Коротше, це просто моя особиста думка, як, ну, як, як ютубера, по суті, як людини, яка дивиться футбол і яка хоче сказати вам те, що думає. І так, враховуючи, що я вболівальник Динамо Київ, я хочу поговорити про мою свою команду, про українську прем'єр-лігу в цілому. І ми сьогодні затронемо ще деякі справ, справи, не зв'язані з нашим футболом. А саме подія, яка відбулася вчора, а саме жеребкування Єврокубків. Ми дізналися, хто буде грати в одній восьмій фінала Ліги Європи, Ліги Конференцій і Ліги Чемпіонів. І тому пару слів я пробіжусь по парам, вискажу свою думку, що я про цю, про це думаю і так далі. Що ж, сподіваюся, ви мене зрозуміли. І, і що, про що ми сьогодні конкретно поговоримо? А саме хотів би я з вами сьогодні поговорити про українську прем'єр-лігу, про матчі, які відбуватимуться далі на цих вихідних і понеділок. Уже на момент запису відео, саме в суботу, в п'ятнадцять тридцять три, вже було зіграно два матча, і ще буде гратися третій матч, а саме буде гратися матч проти... Де цей матч? А саме буде гратися Інгулець Полісся. Тобто ми ці матчі ще пізніше до них повернемося вже в наступній рубриці відео даної рубрики. Тобто сьогодні не буде моєї думки про Колос Чорноморець, про Кривбас Верес і про Інгулець Полісся. Но я вискажу декілька слів про ті тури, які будуть далі. А саме я більше зупинюсь на Шахт... Динамо Києву і Шахтарю. Так як Шахтар наш, по суті, основний претендент, конкурент, незважаючи на те, що Олександрія приближається до нас по очкам, що ми відстає, відриваємося буквально на п'ять балів. Все-таки я вважаю, що Шахтар більше нам конкурент, і що я думаю, що Шахтар все-таки буде мінімум на другому місці. Чому, я теж декілька слів скажу про це згодом. І так, що конкретно? В сьогоднішньому випуску ви дізнаєтеся, Українська прем'єр-ліга повертається. Які матчі будуть в зарашньому наступному турі, конкретно на цих вихідних, плюс-мінус мої прогнози, а також конкретно зупинимося на матчах Динамо і Шахтаря. А саме Динамо буде грати завтра в вісімнадцять нуль нуль проти Карпат і Шахтар буде грати вісімнадцять нуль нуль у понеділок, двадцять четвертого лютого, проти Лівого берега. В принципі, в принципі, суперники не наскільки тяжкі для Шахтаря Динамо. Все-таки я думаю, що це що переможуть наші команди, але про це пізніше. І так, з чого ми розпочинаємо? На даний момент ми бачимо, виглядає таблиця прем'єр-, української прем'єр-ліги так, вже з врахуванням двох зіграних матчів. А саме, зіграв Колос Чорноморець. Чорноморець здобув перемогу два нуль, два один. На поч-, при тому пропустили вони на початку їх гри і зразу потім відігрались. Неприємний суперник Колос, сьогодні не будемо говорити конкретно про цей матч, но поговоримо пізніше, але я знаю, чи як Динамо втратило проти них очки, трохи неприємно проти, про, неприємний для нас суперник. Максимальною неочікуваністю став Кривбас Верес три нуль, розгромили команду Вернидуба на четвертому місці, яка йде. Верес команда, яка піднялась на восьме місце. За рахунок перемоги три, три голи було забито ними в гостях. Конкретно про ці матчі ми вернемося потім. Що хочу сказати далі. <clears throat> Отак виглядає таблиця. Кривбас, незважаючи на поразку, лишається на четвертому місці. І я думаю, вони десь плюс-мінус так закінчать. Більше я впевнений, що Олександрія таки візьме в топ три попаде. Чому? Я вважаю, тому що команда е, дуже набирала гарний хід за цей сезон. Як ми бачимо, в них п'ять нічей, одна поразка. В принципі, я думаю, вони можуть закріпитися в топ три. Все-таки, я думаю, Шахтар набере свої бали. Єврокубки для українських команд, наскільки я знаю, вже впевнений і вам можу точно говорити, закінчені. І тому вже тільки все буде в українську прем'єр-лігу. Ну, є ще кубок, звичайно, але там в кубку матчів мало, там, я не думаю, що команди на кубку дуже сильно втомляться, тому ситуація буде гораздо інша, і що Шахтар, що Динамо будуть вже упорно боротись за чемпіонство, і я думаю, все-таки вже Шахтар буде краще виступати в даному другому колі, і киянам придеться дуже потрудитися. Недавно в Шахтаря були трансфери, навіть зараз можна написати трансфери Шахтаря. Шахтаря зимою. Вони, наскільки розумію, купили футболіста за десять мільйонів, а саме Кау, Кауя Еліаса з Флуміненсе. Навіть не за десять, пише тут сімнадцять мільйонів. Ну, нехай. І вони попродавали, виходить, продали Зубкова в Трабзонспор, продали Сікана в Трабзонспор, і також З команди команду покинув Тарас Степаненко. От що з таких дуже цікавих трансферів. Вважаю, що втрата Степаненка – це серйозний удар, але йому було тридцять п'ять років, я думаю, в принципі, вони знайдуть заміну Степаненку, тому Шахтар все одно не буде пасти задніх. І плавно повертаю, переходимо до матчів, які чекають нас в наступному турі. В цьому, що вже не був зіграний іншими командами. За Інгулець Полісся, що, що можу сказати? Так як вже команди грають, дев'ята хвилина, я думаю, що все-таки Полісся забере перемогу. Тут два нуль, я думаю, один нуль. Ну, мінімально точно вони заберуть. Я все-таки думаю, що Інгулець не заб'є Поліссю, але е, про це ми поговоримо в іншому випуску, вже як матч буде зіграно. І також ми ще раз зупинимося на Колосу Чорноморцю, Кривбасу Вересу. Що на рахунок Руха Ел Ен Зе? Рух почав доволі непогано сезон, але потім почав е, втрачати очки і зараз знаходиться в середині турнірної таблиці. В принципі, Ел Ен Зе здатно нав'язати боротьбу, але, як ми бачимо по останніх іграх, вони постійно програвали, і остання ігра була нічия. А в Руха ситуація трохи краща. Я все-таки думаю, що Рух або, або нічия буде, або перемога Руху мінімально, або навіть, якщо враховуючи, що вони грають на домашньому полі, два гола, може навіть Рух заб'є. Тобто в два м'яча вже Рух точно буде переважати. Моя думка така. Тут дуже важ, тут складна ситуація, в принципі, з Оболонню. Як ми бачимо, Оболонь йде на п'ятнадцятому місці, але вони така команда, що здатні покусатися. А Ворскла йде не набагато краще, тому тут буде боротьба серйозна. Я все-таки думаю, що Ворскла мінімум два гола може заб'є, але Оболонь теж буде битися, і тут матч, мабуть, навіть може піти на нічию. Завтра в тринадцять нуль нуль дана, дана гра буде. Далі Олександрія Зоря теж дуже цікавий матч, я думаю, з точки зору турнірної таблиці. Олександрія буде доводити, чи буде вона боротися за, за чемпіонство далі. Зоря такий собі крепкий суперник. В минулому вона стабільно займала в українському чемпіонаті топ три. Все-таки я думаю, що Олександрія може, має перегравати Зорю, якщо не мінімально, то хоча б в два м'яча, але Зоря буде сильно кусатися, і я не виключаю можливості нічиї або навіть поразки Олександрії. Побачимо, як Олександр Рота, як цей, не Олександр, як він. Коротше, Рот, Ротань, Ротань підготовить свою команду. Да, Руслан Ротань підготовить свою команду до даного поєдинку. Все перші матчі після паузи скажуть нам, що буде далі. Далі, що який матч самий цікавий, і що мені хочеться з ним поговор-, про нього поговорити. А саме Так, де цей матч? А саме Динамо Київ Карпати. Да, моє улюблене Динамо. Команда, яка давно не брала чемпіонські титули, яка постійно давала їх Шахтарю, буде сьогодні бороти, буде завтра вісімнадцять нуль нуль боротись за очки з Карпатами. Карпати йдуть дуже добре для свого статусу. Команда, яка тільки вийшла в, пер-, в У П Л, по суті, з першої ліги, зразу йде на шостому місці. Це дос-, варте поваги, хоча вони програвали дуже багато разів. Но я думаю, по першій грі з, з Динамо, коли у-, наша команда перемогла Карпати, ну, хоч і со скрипом, но перемогла. Тут, я думаю, все-таки на домашньому полі, я думаю, два нуль, три нуль Динамо повинно спокійно матч забирати. Але, але я не виключаю <laughs> можливості, що ми пропустимо або виграємо на тоненького. Все можливо. Матч не пере-, в принципі, більше на сторону Динамо, але Карпати, можуть, теж будуть давати бій. Ну, мій прогноз два нуль, три нуль, перемога Динамо, або може максимум один гол Карпати відіграють. Я думаю, тут буде без сенсацій, при всій повазі до Карпат Динамо повинні тут очки забирати. Детальніше про цей матч ми поговоримо на наступному випуску, вже як ми дізнаємося результати. Далі, що наступ... І далі наступний матч не мен-, не менш цікавий, хоча по факту суперник проти Шахтаря не дуже статусний, лівий берег, команда, яка піднялася теж в У П-, яка по суті піднялася в У П Л теж відносно недавно. А якщо чесно, піднялась завдяки тому, що Дніпро один видалили з У П Л через те, що вони збанкрутували і був зіграний додатковий турнір, е, який визначив лівий берег чемпіоном, по суті, цього турніра, і вони вийшли далі в У П Л. Команда почала непогано сезон, але потім почала провалюватись. І я думаю, що Шахтар тут забере спокійно перемогу один нуль, ну, два нуль точно, я думаю, заб'є. Бо виграє мінімально, і все-таки я тут не вірю, що Шахтар втратить очки. Скоріш за все, всі три кон-, претендента на титул, Динамо, Олександрія і Шахтар, я думаю, свої матчі заберуть. І в нас ситуація в турнірній таблиці не зміниться. Сильно в перших трьох місцях. В принципі, це буде останній матч цього туру. Свої, свої плюс-мінус я думки про це сказав. Якщо тако підсумувати, я думаю, що лідери чемпі-, турніру, а саме Динамо, Олександрія і Шахтар, свої очки заберуть. Подивимось, як буде це насправді. Далі хотів би я по-, загалом сказати, що я думаю про повернення чемпіонату У П Л. В принципі, У П Л не наскільки крутий чемпіонат. Зараз мені будуть всі пис-, багато хто може писати мені, типу, що що ти там пишеш, це ж говориш, це ж У П Л, кому вона цікава. Я ще раз, е, від-, скажу, що я вболіваю за київське Динамо, і мені подобається, ну, дивитися за своїм клубом, і я, зважаючи, яка у нас У П Л слабка ліга, я буду все одно її дивитись, і мені все одно буде цікаво. Тому ніхто мене ніяк не переконає.
І, то, і тому я далі буду знімати ролики про У П Л, буду говорити про футбол. Я, мені дуже цікаво з точки зору простого диванного експерта, простого вболівальника. З цим, я думаю, розібрались. Що ж, <clears throat> з У П Л на сьогодні ми закінчуємо і переходимо до наступного кластера ролика. І що ж, друзі, якраз сьогодні ми поговоримо про Єврокубки. Да, я хочу пару слів свої про Єврокубки сказати в форматі даного, даної рубрики. Ми слідкуємо всі за розіграшем нового формату Ліги Чемпіонів і Ліги Європи, і Ліги Конференцій. Хоча Ліга Конференцій, може, хтось і не слідкує, але ми знаємо, що в Лізі Конференцій грає Челсі. А я думаю, вболівальників Челсі в нас в, краї-, в світі, навіть в країні, навіть в Україні, я думаю, є багато. Тому я думаю, що все-таки хтось за Лігою Конференцій іноді такого одним оком поглядує. Ну, я вам скажу чесно, я по Мегого дивився матчі в, в цьому, в мультифіді, де куча матчів, їм показувало кращі моменти по, по черзі. Коротше, хто не знає, можете раз подивитись мультифід, мене поймете. Да, добре. Вчора, в п'ятницю, двадцять першого лютого, відбулось жеребкування в Ніоні в Швейцарії, у Ліги Європи та Ліги Конференцій. Ну, Ліги Чемпіонів також, но ми згодом пізніше поговоримо про Лігу Чемпіонів. Почнемо з Ліги Європи. Цього сезону не було ніякого групового етапу, понятне діло, і ми побачили новий, новий сез-, по суті, сезон нових Єврокубків, де всі були в кучці в одній лізі і мали по вісім шість в Лізі конференцій, так і шість матчів є, получили суперники. Що ж, Ліга Європи. За результатом жеребкування в одну восьму фінала буде грати Буде-Глімт, Олімпіакос, норвезька і грецька команда, Фенербахче Рейнджерс, Аякс Айтрахт, о, ну, Стяуа, Ф К С Б, це нова назва клуба, проти Ліона, АЗ Алкмар з Тоттенхемом, Реал Сосьєдад, Манчестер Юнайтед, Вікторія Плезень Лаціо, Рома, Атлетік Більбао. Тако коротко, що я думаю? На рахунок Буде-Глімт Олімпіакос дуже серйозна така пара. Я все-таки думаю, що обидві команди можуть дати класний бій, враховуючи, що Буде-Глімт, особливо в себе на домашньому полі в Норвегії, буде битися, кусатися і боротися. Я все-таки думаю, що в першому матчі Буде-Глімт мінімально переграє Олімпіакос, а в Греції вже буде, коротше, видно. На рахунок Романа Яремчука роз-, розочар-, розчаровує Роман в Олімпіакосі, я не думаю, що він зіграє якусь велику роль в цьому матчі. Далі, Фенербахче Рейнджерс. Серйозний матч, ви знаєте всі, які вболівальники Фенербахче і не дуже, я м'яко вискажусь, адекватні, дуже багато всякої шумихи там, з-, вони там, е, на-, надзвичайно бурно святкують там, можуть кидатися футболістів суперника всякими різними предметами. Коротше, я надіюсь, що цей матч буде без казусів. Ну, а в цілому, я думаю, Жозе Моуріньо може в-, забрати перемогу в рейнджерів, але просто не буде, я думаю, на ледве-ледве, но Фенербахче може пройти. Наступна пара. Аякс, Айтрахт. Чесно, я більше ставлю на перемогу Айтрахта, даби матч Аякса проти свого суперника минулого. Чесно, чуть вони, вони могли обісратися проти Уніона цього бельгійського. Виграти два нуль в першому матчі і програти два нуль в другому матчі. Ну, це таке, це серйозно. Завдяки пенальті в, в, вже в додатковому таймі вони змогли, по суті, виграти цю, цю пару, але, ну, со скрипом. Все-таки, я думаю, Айнтрахт сильніший буде. Ну, мені здається, моя думка. Дальше. Я, тут, я думаю, пройде Ліон, буде без сенсацій. Хоча Ліона появився новий тренер, Фонсека, той самий тренер, який провалився в Мілані дуже серйозно. Тому тут ще є якісь питання до цього матчу. Но все одно, я думаю, Фонсека тут повинен перегравати цю румунську команду. АЗ Тоттенхем. Дуже непонятно, непонятний матч, дуже штормить команду Анже Постекоглу. Все-таки я думаю, що АЗ повинні вони все одно проходити. Я тут ставлю на Тоттенхем. Реал Сосьєдад, Манчестер Юнайтед. Що тут, я думаю? В принципі, я думаю, що Реал Сосьєдад може пройти Манчестер Юнайтед. Команда Рубена Аморіма дуже нестабільна, і останнім часом вона дуже втрачає багато очків в Англії, займає жахливе п'ятнадцяте місце. І в Лізі Європи, якщо вони не кинуть всі сили на Лігу Європи, вони можуть програти і Реалу Сосьєдаду. Але якщо Рубен Аморім всю ставку на Лігу Європи відправить і грамотно виставить оборону своєї команди, і три захисника будуть працювати так, як відтяжку, тобто виходити в атаку і в захист, або збалансовано більш грати, щоб не було дир ззаді за спиною, то вони можуть ще побадатися за Реалом Сосьєдадом, але дуже в Сосьєдаді багато хороших футболістів, команда дуже організована, і Юнайтеду буде дуже складно. По крайній мірі, в першому матчі в Іспанії їм не треба пропускати багато голів, їм треба хоча б в нічю зіграти, щоб на Олд Траффорді їх уже прибити. Ну, все-таки я більше думаю, що Реал Сосьєдад переможе. Далі, Вікторія Плезень Лаціо. Тоже дуже такий, така пара. Все-таки Вікторія дуже непогано виступила в минулому матчі. Фактично прибила свого суперника. І Лаціо, який вийшов з першого місця, дуже серйозне йому протистояння очікує. Но все-таки я думаю, що Лаціо повинні цей матч забирати. Яким не була б, не було, якого б на ходу не була Плезень, все-таки повинен Лаціо вигравати. Я думаю, мінімально був два гола повинні проходити. Але в першому матчі буде їм непросто. Чехи дуже добре вміють оборонятися, кусатись на своїй половині, на своєму стадіоні. Там дуже люта, шалена підтримка вболівальників, тому дуже такий серйозний челендж для Лаціо. І Рома Атлетік Більбао. Що можу сказати? Враховуючи, що Рома вже, здається, грала з Атлетік Більбао, і матч цей був дуже складним, я думаю, все-таки Ромі придеться попотіти.
Перший матч, який вони будуть грати в Римі, їм треба буде дуже сильно настроїтись, налаштуватись для вболівальників і виграти цей матч. Тому що в Іспанії буде дуже складно. Більбао дуже грамотно обороняється, грамотно атакує. Там є легенда, зірка команди, який ні, такий як Ніко Вільямс, який може дуже багато проблем створити Ромі. І також подивимося, як буде грати Артем Довбик в цій команді. Проти Атлетік Більбао, сподіваюсь, він появиться в даному матчі. Но все-таки я більше думаю, що Атлетік Більбао більше тут виглядає фаворитом. Так, на рахунок жеребкування одної четвертої фіналу мені, в принципі, поки що не, не цікаво тут гадати на кофейній гущі. Я, давай цей момент я пропущу, ми вже поговоримо про Лігу Європи пізніше, як ми дізна... як пройде одна восьма Ліги Європи. А ми переміщаємось зразу до Ліги конференцій. Тут, в принципі, я багато слів не скажу. Ліга конференцій, в принципі, для мене незнайомий турнір, я її мало дивлюсь. Багато команд, які тут грають, я не знаю. Єдине, що можу сказати, що я думаю, Бетіс пройдуть далі. Тут, я думаю, пройдуть Серкюль Брюге, даби Ягелонія, ну, при всій повазі команда хороша, но польсь, ну, польський чемпіонат не наскільки сильний, так я думаю, що бельгії, бельгійці їх приб'ють. Тут, я думаю, все-таки Лугано пройде далі. Тут Фіорентіна, я думаю, пройде далі. Е, тут, а, тут, напевно, Рапід, бо я навіть такої команди не знаю. Пафос я таку команду чув, но я все, я, напевно, думаю, що... Чесно, хрен його знає. Не знаю, як вони грають, ці команди. Може, шведи пройдуть. І тут, я думаю, пройд... тут, тут тяжко розуміти, тяжко вгадати, хто пройде. Може, Легія пройде, може. А тут цікаво, бо команда Копенгаген знайома мені. Вона грала в Лізі Євро... Чемпіонів і пройшла в лігу в минулому, якби, сезоні пройшла з третього місця. І тому... Даже не... Ні, вони вроді пройшли з другого місця. Ну, коротше, вони грали в Лізі Чемпіонів і вони грали доволі непогано. Тому Челсі придеться настрой... налаштуватись конкретно серйозно. Но все-таки, я думаю, Челсі повинні проходити в одну четверту фіналу. І якраз враховуючи, що якщо вони пройдуть, то вони попадуть на Мольде або на Легію, я думаю, це хороший варіант для них. Я думаю, вони вполне можуть забрати Лігу конференцій. Що ж, друзі, самого найкращого переходи, самого не дуже переходимо до самого найкращого. А саме Ліга Чемпіонів УЄФА, жеребкування. Все, що ми саме більше дивимося, турнір, який дивиться весь світ. От такі пари в нас по одній восьмої фіналу Ліги Чемпіонів. Саме Астон Вілла Брюге, На рахунок цього матчу я все-таки думаю, що Брюгге якби не кусався. Я думаю, Астон Вілла, Уная Емері повинна проходити Брюгге. Е, в принципі, в Уная Емері багато хороших футболістів. Гуд Ібенінг має досвід в участі такому турніру, як Ліги Чемпіонів. Він багато брав Лігу Європи з Севільєю, <laughs> помнимо. Доходив до одної другої фіналу з Вільярреалом, помним, пам'ятаємо. І з Астон Віллою, я думаю, він повинен проходити точно в одну четверту фіналу. Борусія Дортмунд Ліль. Неоднозначна пара, я все-таки думаю, що Дортмунд повинен проходити далі, але французи теж можуть покусатись. Важко щось тут судити, але все-таки, я думаю, пройде Борусія. Атлетіко Реал. Дуже, дуже такий топовий матч. Мадридський дербі саме в одній восьмій фіналу Ліги Чемпіонів. Я думаю, що це доволі рано. Тому що, come on, ми привикли ці бачити матчі в одній восьмій фінала, а не так рано. Точніше, не в одній восьмій, а в одній другій фіналу. Так, а не так рано. По старому правилу це не повинно взагалі такого матча було бути. І що я тут думаю? Шанси п'ятдесят на п'ятдесят. Як за, якщо Атлетіко зіграє дуже хороший автобус, буде класно прямо оборонятися, схавають Мбаппе і компанію, і на контратаці там один-два гола заб'ють, Атлетіко повинні проходити. Якщо Дієго Симеоне не построїть хорошу оборону, не побудує автобус проти Реала, то, на жаль, Реал може пройти далі. Тому тут п'ятдесят на п'ятдесят, я не скажу точно, хто тут пройде. Я буду вболівати за Атлетіко, даби мене Реал Мадрид уже задовбав. Мені хочеться другого чемпіона Ліги Чемпіонів, і якщо Реал пройде Атлетіко, то я боюсь, вони дойдуть до фіналу. А там, якщо буде якась складна команда, не, не дуже складна команда, то, на жаль, Реал знову візьме Лігу Чемпіонів. Ну, це я. Якщо фанати Реала тут знайдуться в коментарі, мені накидають гамняшок в коментарі, то вибачайте, друзі, я проти Реала нічого не маю. Так що тут п'ятдесят на п'ятдесят, тут я не можу предсказати, хто тут переможе. Баварія Байер. Тут ситуація приблизно схожа. В матчі Бундесліги між цими командами Баварія чуть не програла Байеру, але за рахунок того, що Байер свої моменти не реалізував і Баварія свої моменти не забила, матч закінчився нуль нуль. І якщо Баварія ніяких висновків не зробить з цього матчу, то в Лізі Чемпіонів їм чекає похожа ситуація. А якщо Байер ще реалізує свої моменти, то Байер пройде далі вполне. Тому Баварія має дуже сильно налаштуватись на цей матч, але зрештою, я думаю, мінімально Баварія повинна проходити Байер. Такий мій прогноз. П С В Арсенал. Дуже цікава пара. П С В в минулому турі, по суті, Ліги Чемпіонів в плей-оффі бахнув Ювентус. Да, до овертайміну бахнув Ювентус. А це серйозне досягнення, в принципі. І я думаю, що у Байер, що П С В може і Арсенал пройти. В Арсенала проблеми є кадрові з деякими футболістами. Але все-таки, все-таки, я вірю в Арсенал. Я підтримую їх, вболіваю за них в англійській прем'єр-лізі, тому я думаю, Арсенал повинен проходити даного суперника. Тут, я думаю, пройде Інтер. Феєнорд пройшов далі в одну восьму фінала, по суті, По суті, їм, ну як, не, не скажу, що супер пощастило, вони грали дуже круто. Вибити Мілан, це дорого коштує. Молодці, в принципі. Непогано грали, якщо, але з Інтером, я думаю, їм же так не пощастить. П С Ж Ліверпуль. Дуже цікава пара. П С Ж просто катком проїхались по Бресту, а Ліверпуль виграв, по суті, групу і, ну, лігу, і тому дуже серйозна пара. Я думаю, якщо Ар, тут П С Ж все-таки я більше дам шансів. В Ліверпуля зараз напряжений графік в Л П Л. Може бути таке, що Арне Слот віддасть ставку на А П Л і, Лівер... і Лігу Чемпіонів вполне вони можуть програти. Тому я все-таки думаю, що тут пройде П С Ж, Ліверпуль буде налаштований на А П Л. Але матч буде дуже цікавим. Ну і Бенфіка Барселона. Що ж, очікуємо три чотири, як в минулому матчі. Не знаю, можливо буде таке. Бенфіка буде дуже битися гарно з Барселоною. Я не думаю, що вони легко їм здадуть матч. Якщо Трубін не буде помилятися, такий, як помилявся в минулому матчі, то я думаю, що Бенфіка дасть бій, але Барселона має проблеми з захистом, але дуже гарно атакує. Тому я думаю, Барселона все одно е, якимось чуд... Ну, все одно пройде, я думаю, Бенфіку, якщо в першому матчі вони не виграють, я думаю, в матчі відповіді на Камп Ноу, ну як не на Камп Ноу, на своєму стадіоні, де вони грають. Чи вже на Камп Ноу вони грають. Ну, коротше, я не, точно не знаю, якщо вони вже зібрали Камп Ноу. Коротше, в себе вдома будуть грати. Я думаю, вдома Бенфіку прихлопне Барселона. І що ми получаємо тепер? Якщо після одна восьма фіналу закінчиться, то пари в четвертьфіналі будуть приблизно такими. Переможець П С В Арсенал попаде на переможця Реал Атлетіко. І це зразу вирок для Артети, якщо він пройде П С В і вийде туди Арсенал або Атлетіко. Точніше, вийде туди Реал або Атлетіко. Що Реал, що Атлетіко зараз для зарашнього Арсенала буде дуже складним суперником. І я все-таки думаю, що Арсенал не вийде далі, якщо попаде на них двох. Так само П С В Ліверпуль. Що я думаю? Точніше, П С Ж Ліверпуль. Що я думаю? Я думаю, що хтось з тих двох команд по-любому пройде далі. Я не вірю, що Астон Вілла, ну, пройде умовний П С Ж, такий Емері б крутий не був. Я думаю, все-таки знайдуть якось, як зламати Гудибенінга. Мінімальна перемога може буде. Хоча Астон Вілла може грати душним автобусом і тягнути час, грубо кажучи, держати м'яч, не кусатись, не віддавати, не пропустити нічого і забити один і виграти. Тому може, но все-таки я більше цим фаворитам віддаю перевагу. Тут теж цікаво, Бенфіка або Барселона, Борусія, Ліль. Барселона, в принципі, якщо пройде Бенфіку, то, ну, я повинен, думаю, вони повинні проходити Борусію або Ліль. Тут багато слів я не скажу. Байер, далі Байер або Баварія, Фейнорд або Інтер. В принципі, я думаю, що Баварія Повинна проходити, і Інтер повинен проходити, і Баварія Інтер цей матч вже вирішить точно, хто пройде в одну другу фінала. Но я все-таки думаю, що Баварія, якщо пройде Ін, е, Байер, то Інтер уже так легко їй не дасть. Хоча побачимо, побачимо, як буде далі, чи легко, чи не легко. На матчі Ліги Чемпіонів ми будемо дивитися четвертого і п'ятого березня, а матчі відповіді одинадцятого-дванадцятого березня. Тобто на початку нового місяця. Зараз у нас двадцять друге лютого. Ми маємо ще тиждень від, по суті, відпочинку від Єврокубків, тому очікуємо. А це все, що я хотів сказати, в принципі, про, про Лігу Чемпіонів. Також ми поговорили про Лігу конференцій, про Лігу Європи і також про нашу У П Л. Що ж, нагадую, ця рубрика створена була мною ще раніше, в якій я просто обговорюю футбол так, як я це бачу своїми очима. Без глибокої аналітики там, просто моя проста думка. Сподіваюся, вам дана, дана рубрика сподобається, ну, по крайній мірі, моїм українським глядачам, в мене їх немало, я знаю, до мене заходять з України люди, на Сталкер заходять, там, на всякі різні. І вам буде до вподоби моя думка, пишіть в коментарях, що ви думаєте про це. Тим, хто не розуміє українську мову, прохання взагалі не заходити на моє відео, бо багато лайна мені накидали під моїм самим першим роликом даної рубрики, де я банально говорив про Динамо Зальцбург, і мені понакидували, що ти ой, то там пересказуєш, там то то, то сьо. А що я повинен робити? Я перепопереджав, що в мене аналітика непрофесійна. Я говорю, об, об, обсуждаю даний футбол як звичайний глядач. По суті, як диванний експерт. Тобто, що від мене ви чекаєте? Не дивіться і не ставте ніяк, не реагуйте ніяк на цю рубрику. І все. Що ж, сподіваюсь, вам даної мої думки сподобалися, що я думаю, сподобалось. Пишіть ваші прогнози на матчі. Дивимося український футбол, вболіваємо за своїх. А ви були на каналі Ігровий Куточок. І всім bye-bye! До наступних зустрічей.